З 8 по 22 червня ми організовуємо біговий кемп, який змінить твоє літо. Я знаю, що у тебе є питання, і зараз я відповім на кожне. Чим будемо займатися на кемпі? Бігати, ходити в походи, гуляти, відпочивати, жити в самому серці Карпат і насолоджуватись приємною компанією. Чи це тільки для досвідчених бігунів? Ні. Кемп буде передбачати програму для усіх рівнів підготовки від новачків до сильних спортсменів. А чи можна працювати на кемпі? Так, звичайно, ми завжди обираємо готелі з гарним Wi-Fi та можливістю працювати. А що, невже ми будемо лише тільки тренуватись? Звичайно, ні. Дивись, як це було в минулий раз.
All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories.
Скільки це коштує і які подальші дії, всю цю інформацію я зібрав в окремому телеграм-каналі. Тому переходь, підписуйся і погнали з нами в гори.